Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами приготуємо неймовірно смачні та соковиті чебуречки. Подивіться, це дуже просто, зовсім не складно в приготуванні і дуже-дуже ароматно. Давайте готувати. Розпочнемо з тіста. Я беру пів кіло борошна, просіяного обов'язково, і наливаю в мірний стаканчик двісті сорок мілілітрів води. До води додаємо чотири столові ложки соняшникової олії. Трішечки перемішуємо і додаємо дрібочку солі. Ось так. Ще трішки перемішую. Все, тепер просто заливаємо до нашого борошна. Обов'язково кип'яток. Саме не тепла водичка, а кип'яток. Все. Тепер прибираю ложку і прямо ось так вимішую. Якщо вам буде гаряче, можете одягти гумову рукавичку таку одноразову. Зараз швиденько тут вимішуємо. Це, до речі, тісто універсальне. На ньому можна робити і вареники, і пельмені, і навіть лаваш з нього можна посмажити. Але сьогодні ми з вами зробимо саме дуже соковиті чебуречки. В мисці вже незручно мішати. Переходжу на робочу поверхню і зараз так гарнесенько його вимішую. Воно дуже тепленьке, приємно до рук, дуже гарно вимішується. Це буквально займе в нас дві-три хвилинки. Все готове. Подивіться, яке воно гарне в нас. Ось, ще тепленьке. Беру тепер кульочок, ось так його загортаю і трішечки відкладаю. Нехай воно в нас набуде нам потрібної консистенції. Так, для начинки я беру, тут в мене пів кіло свино-гов'яжого фаршу, беру такі півтори цибулинки ріпчаті, одну голівочку таку часничку, зубчик такий великий, та петрушку, тут в мене грамів тридцять. Все це тепер подрібнюю. Ось так на мілкій терці натираємо часничок і сюди ж цибульку. Перекладаємо до м'яска і нарізаємо зелень. Мілесенько. Так, можете брати зелень будь-яку. Можливо, у вас є кінза чи кріпчик. У мене трішки петрушки, тому зараз все піде в діло. Додаємо зелень.
Додаємо чорного перчику сюди за смаком та підсолюємо. Ось так. Тепер прямо сюди виливаю сто мілілітрів води холодної. І тепер все це гарненько вимішую. І все в нас з вами майже все готове, залишилося тільки посмажити. Якраз за цей час, поки ми робили фарш, наше тісто відпочило і вже все готове. Ось так. Якщо у вас фарш засухий, дивіться, можна ще додати трішки води, щоб наш фарш був соковитий та смачний. Ось так. Ось, бачите? Ось така нам потрібна консистенція. Так, починаємо ліпити наші чебуречки. Дістаємо тісто, воно вже гарно відпочило. Бачите, яке воно стало еластичне. Зараз я його ось так розділяю на шматочки. Так, розділила. Дивіться, шматочки беріть такі, як ви хочете чебуречки, чи великі, чи маленькі. Трішечки ось так собі підпиляю дощечку і розкачую тісто максимально тонко, таким кружечком. Воно дуже гарно розкачується, нічого не прилипає. Подивіться, яка краса. Ще тонкіше. Ці поки що я складаю в пакетик шматочки і ось так накриваю, щоб вони в мене не обвітрювались. І буду брати по одному, так буде дуже зручно. Так, тепер я беру фарш, ось таку гарну столову ложку, викладаю ось так на одну сторону, так, а іншою накриваю. Тепер ось так пальчиками примінаємо, ось таким чином. Так, і тепер виделочкою ось так робимо такі гарні візеруночки. І ще додатково скріплюємо наші краєчки. Ось так. Все, ось такий в нас красень вийшов. Таким самим чином ліпимо наші всі чебуречки. Це можна робити одночасно і ліпити, і смажити, або відразу заготовити та вже не відволікатися, а смажити. Ось так. Знову Гарненька ложечка фаршу кладеться. Ось так, не жалкуємо, бо дуже це смачно. Так. Ось так. Защіплюємо. Ось так гарненько, щоб у нас нічого не витікало. І виделочкою ще раз проходимося. Закріпимо наш результат. Ось так. Так само з вами робимо зі всім нашим тістом. Все, приступаємо до смажки. Наливаю соняшникову олію, олійки не шкодую. Так гарненько, щоб наші чебуречки гарно всі просмажувались. Ось так. Зараз вона в мене швиденько розігріється і будемо викладати. Ось так викладаємо в олійку. У мене сковорідка велика, то я відразу по три штучки буду смажити. Вони в мене невеличкі чебуречки. Ось так, три якраз гарно. Бачите, сюди ж четвертий не дуже ляже, бо не буде їм куди рости. І зараз буквально десь по дві хвилинки з кожної сторони і будемо перевертати. Так, подивимося. Зараз можна потихенечко перевертати. Ось такі вони у нас гарні, золотаві. Так, тепер беремо і викладаємо наші чебуречки, вже готові, на паперові рушнички. Ось така в нас краса виходить. Аромати на кухні неймовірні стоять. І таким чином пересмажуємо всі наші чебуречки. Ну ось, друзі, в нас з вами вийшло вісімнадцять смачних, неймовірно красивих чебуречків. Обов'язково приготуйте, ставте ваші вподобайки, лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Бувайте!